Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я коротко відповім на пару ваших таких е, уїдливих запитань, не без цього. А як же, в нас дуже в Україні люблять дістати до печінок, особливо тих, хто е, активнічає, тих, хто не лежить на дивані і щось намагається зробити. І таке запитання, перше, яке там повторюється під багатьма е, роликами. Що ви таке розповідаєте, що Україна переможе, коли нас менше, коли е, потенціал у Росії невичерпний, коли міжнародні партнери грають свою темну гру і так далі. <laughs> Ви взагалі читали коли-небудь Біблію, Старий Заповіт і ідею про битву Давіда проти Голіафа? Хто там переміг? Груба сила чи все-таки розвинений інтелект і сучасні технології? От вам свідчення нещодавніх, пару днів тому назад українські спецслужби показали, що можуть дістати ворога навіть за чотири з половиною тисячі кілометрів, навіть тоді, коли вони переважають і кількісно, і якісно своїм озброєнням. От, і привели оцю імперію зла в такий ступор, от, що вони знову хватаються за ядерну кнопку, намагаються залякати весь світ, що вони всіх розмажуть, всіх перетворять на ядерний попіл і так далі. От. Ми живемо в дуже цікавий час, час синтезу. І цей час ще називається час знання. І тому сучасні технології перемагають, а не груба ця е, бикуватість е, рашки, розумієте? От. Ну, наскільки вже можна лякати світ? Чим? Своєю тупістю, своєю безпринципністю, своєю жорстокістю. Ну, на все свій час. Цей час грубої сили, він прийшов. Зараз настав час е, розвиненого інтелекту, сучасних технологій, час перемоги Давіда над Голіафом. От і тому ми, наша академія, Воїни світла, е, робимо все для того, щоб ви бачили по телевізору і в е, інших новинах в мережі цікаві, е, цікаві сюжети.
цікаву інформацію, цікаві для українців новини. Я не буду вам розказувати, що ми робимо, на що ми здатні. Приходьте, навчайтеся, ви цьому научитесь і будете брати безпосередню участь в цій унікальній роботі. А ось так от просто огульно звинувачувати людей, яких ви не знаєте, в тому, що ми робимо, ви собі не уявляєте навіть, що ми зробили за останніх тільки там тиждень-два для України. Не уявляєте, які перспективи відкрили е, для того, щоб Україна вирвалася із е, цієї пастки, коли весь світ зараз насправді просто спостерігає за тим, як ми е, виходимо із е, цієї кризи. Оця криза, оця війна для нас стала точкою росту. І ми вириваємося так, як і належить найрозумнішому, найдревнішому народу на цьому світі. Нам з вами, прямим нащадкам богів. От. І ми покажемо всьому світу, що ми здатні себе відстояти, що ми здатні перемогти навіть ось такого криволапого ведмедя з його потужною зброєю, з його навіженою владою. Це не влада, це банда, яка захопила владний Олімп в цій нещасній рашці і перетворила на заручників своєї навіженої волі весь свій народ. І гонить їх просто на убой сюди цілими натовпами. <laughs> А особливо вони люблять чогось відправляти сюди е, інородців, цих кавказців, от, е, азіатів, тих же бурятів і так далі. Народ, да ви всі завойовані цією імперією зла. І чого ж ви так служите, віддаєте своє життя, е, знищуючи Україну, яка нічого поганого вам нікому не зробила. Ні тим же бурятам, ні тим же чувашам, ні тим же чеченцям, інгушам чи дагестанцям. Нічого поганого Україна нікому з вас не зробила. А ви приходите сюди вбивати наших дітей, щоб служити ось цій імперії зла. Тому зупиніться і почніть думати, що ви робите. Яку карму ви створюєте для багатьох поколінь своїх нащадків. От, а що стосується нашої діяльності, те, що можна зробити публічним, ми робимо публічним. Те, що залишається за кадром, воно навіки залишиться за кадром. От, і е, це абсолютно правильно, тому що Найголовніше в будь-якій діяльності – це результат. Ми націлені на результат, і ми його досягаємо. Досягаємо силою колективної свідомості, ми його досягаємо силою наших неймовірних зусиль. Коли ми для того, щоб в Україні була, було майбутнє, ми встаємо в шостій ранку, починаємо працювати. Ми працюємо відразу після роботи, люди просто тікають з роботи для того, щоб мати можливість включитися, зупиняються по дорозі, в автомобілях включаються. Ось так ми працюємо. Розумієте? І тому оці всі судження ваші, на вашій совісті, про те, що е, ми якось не так діємо. Ми діємо. І ми діємо так, як ми вміємо, і як ми вважаємо за потрібне. А от просто бути таким всевидящим оком, яке нічого не робить, воно, знаєте, легко і просто. Тільки толку від того ні Україні, ні вам особисто, ні вашим дітям ніякого. От. Тому я запрошую ще раз, народ, приходьте до нас, навчайтесь, у нас суперкоманда. Зараз от буквально перед е, записом цього ролика я розмовляв з одним чоловіком вже в такому поважному віці, але настільки жива, небайдужа душа, от, що він е, весь свій потенціал, а в нього дуже велетенський досвід в попередньому житті і в різних е, галузах знань і так далі. Вчена людина, дуже високоосвічена, готовий йти на перший курс до нас навчатися, щоб тільки включатися в нашу спільну роботу. Ось таких людей ми зараз збираємо. Це просто щось неймовірне, розумієте? Це Божий дар для України. І тому я не приймаю ніякої такої огульної критики з боку тих, хто нічого не робить, від, е, стосовно нашої діяльності. Я ще раз кажу, критерій будь-якої діяльності – результат, він у нас є. А що ви з приводу своєї діяльності можете сказати? Це дуже велике питання. От, тому, народ, ще в часи цариці Тамари Шота Руставелі сказав, це правильно, що кожен вважає себе стратегом, бачачи бій збоку. А ви попробуйте бути всередині. З першого дня в мене воює на фронті, воювало чотири племінники. Один загинув в вересні минулого року. Це люди, сорокалітні хлопці, у яких по дві вищих освіти, у яких свій бізнес, у яких уже сформовані сім'ї, сформований світогляд. І вони три з половиною роки, віддаючи своє життя, боронять Україну, тобто своїми діями доводять, що вони її люблять, а не розмовами. Розумієте, ви собі не уявляєте, якого рівня це люди. І в їхньому оточенні такі ж самі, найкращі. І тому ніхто не сміє оцінювати тих, хто реально робить конкретні кроки для, для нашого е, збереження, для захисту України. Ніхто. Особливо із тих, хто нічого не робить, хто ні копійки не віддав, підтримуючи наші Збройні сили. Воїни нашої академії зібрали і, і забезпечили фронт неймовірною кількістю. Я вам не, навіть не буду називати цифри, тому що це вже декілька мільйонів гривень. І вони постійно йдуть на те, щоб, щоб ми забезпечували наших воїнів всім необхідним. Тих, хто на передовій, не тих, хто там сидить в тилу десь і катається на джипах, а тих, хто на тих джипах воює, хто проривається на передову, обстрілює ворога. От. Тому ось так от, друзі мої, все дуже просто. Дорогу здолає той, хто по ній йде, а не той, хто просто так споглядає, як там інші пробивають цей шлях. Розумієте, ось моя позиція. І цьому я навчаю своїх учнів. І на цьому ми стоїмо. Я вже говорив, що е, ми сильні, тільки коли ми об'єднані. Ми сильні своєю колективною свідомістю. А от всі такі вкиди на розділення, на роздрай – це гра на користь ворога. Бережіть себе, будьте єдиними. В цьому наша сила, і це запорука нашої перемоги. Приходьте, навчайтеся, читайте мої книжки, там все про це сказано прямо і відкрито. А я сподіваюся, що у вас вистачить розуму все-таки знайти е, застосування для власних сил, а не просто шукати е, якусь соломинку в оці тих, хто на виду. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте.